Діти, ми з вами перебуваємо на території, яка колись відносилася до ось цього приміщення Гніванського костелу Святого Йосипа. За моєю спиною кляштор або монастир тисяча дев'ятсот четвертого року. Скільки років цього року виповнюється? Виповнюється сто двадцять років. Там унікальне склепіння таке, оця велика вся будівля належала е, священикам е, парафії Римсько-католицької святого Йосипа Облати Непорочної Діви Марії, або просто кажуть орден Облатів. Це приміщення зараз знаходиться як дитяча установа. І все життя тут дітки навчалися. Зараз це унікальний <clears throat> центр позашкілля, який називається Простір. А скажіть, будь ласка, а що любить воля? Воля любить простір. Повторюємо, три-чотири. Воля любить простір.
Любить простір.
Молодці. Подивіться, будь ласка, ось на то приміщення сіре таке. Дмитро мене запитував з братом тоді. Дякую, що були в п'ятницю. Молодці. То приміщення військового заводу, колись військового заводу, який почав працювати в тисяча, правильно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році як державний підшипниковий завод під номером сімнадцять. А Вінницький завод – вісімнадцятий завод. А споруди ми бачимо тридцять сім метрів висота, це кусочок Бельгії в Гнівані. Ви чуєте, що я кажу? Бельгії. Тобто, якщо ви подивитеся костели Бельгії, точно вони таку саму мають форму. У тисяча дев'ятсот четвертому році, навіть ще раніше, в третьому році, бо він будувався три роки, вирішено було перенести ось звідти костел із Ворошилівки сюди до Гнівані. І його побудували. Будували його досить якісно, тому що фундамент був до трьох метрів, поки не добулися до каменю. А потім почали робити фігурну вкладку. Подивіться, які машикули, це бійниці, роза із вітражем і великий унікальний фронтон. Костел критий міддю. Від... Почалося його відродження в тисяча дев'ятсот дев'яностому році з благословення Папи Римського Іоанна Павла, Павла Другого. І реставрація йшла досить довго. Зараз це костел діючий. Всередині костелу там є скульптура святого Йосипа, який тримає Ісуса Христа, скульптура тисяча дев'ятсот сьомого року. Ось трої ріки або Південного Бугу. І бере початок у селі Грижинці. Ось тут ця територія колись називалася межа Витави. Витава йшла туди, а Гнівань або парцелі, де люди торгували і зараз торгують, це було містечко, а потім навіть місто.
Ця цегла виготовляється в Гнівані із пилюки гранітної. Її пресують, фарбують і виготовляється. І є будинки в Гнівані. Давайте ми навіть підемо, знімемо будиночок в Гнівані, який виготовлений із гніванської цегли, фагот. десяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, цвіте ліщина. Аномальне потепління. Аня, Аня, йди з дороги, бо ти... Діти, подивіться, унікальна споруда, якій понад сто років. Це будівля, яка слугувала центром продовольства Гнівані, де, відповідно, був склад, де все було і так далі, і так далі. За словами довгожителів Володимира Семеновича Колісніченка, тут був Гніванський маслозавод. Із молочка виготовляли масло. Тут жив такий добрий дідусь, а там, бачите, ось кущі. Ось дивіться, ворушиться. І він ходить до цих пір, цей дідусь, і роздає людям якісне масло. Хто хоч раз у цьому будинку побуває, він відчує смак гніванського масла. І тому я називаю будинок привид. У нас є ще один будинок привид, будинок Дракули, то окрема історія, але це Гніванський маслозавод. Він будувався з гніванського граніту і з цегли. Щоб було легше будувати рушнички над вікнами і арки, то будувалася цегла. Зверніть увагу, цегла не сучасна і не радянська, а вона того періоду початку двадцятого століття. Будинок досить великий, я колись сюди заходив, і вон табличка, давайте подивимося, що там написано.
А як?
Привидом.
Я ще раз е,
Ні, кусок, кусок граніту досить великий, бачите, ось його природній колір, оце природній.